Йорданія. Як себе заставити вивчити, як грати білими проти скандинавки? Ніхто не знає. А не оцю фігню грати. Кінь c6 це точно помилка. Ферзь d6. Тепер на так, так. Тоді я закриваюсь конем, він забирає тут. Я ходжу турою сюди, він тут забирає. І я б'ю тут. Чи рокіровку взагалі на мат? А тоді він рокіровку зробить і в нього погроз не буде. Так, якщо я вперед, d5, є якийсь шах, тоді тут поб'є. Та ладно, погнали. Е5 віддає. Б'ю. А, це він щоб фігурки грали, да? Ну, можна, щоб і фігурки пограли. Захистив слона. Ладно, побили. Чо ні? Що він мені зробить? І тут пробив. Пішаком бери. Та беру! Не нервуйте, заспокойтеся. Сюди потім ферзя ставлю, ні? Сюди ходжу, нападаю на ферзя. Забираю тут, забираю туру. Або ще веселіше, я можу рокіровку, прикиньте. О! Я можу рокіровку зробити, напасти на мат. Офігеть. Оце я потужний. Нападаю на мат і на туру одночасно. Я на мат напав. Туру захистив. Ля, який я сильний! Який я сильний! Я не сильний, я потужний! Це Сашко бріліант, Сашко потужний! Боже, кого ви дивитесь? Вам що, я не знаю. Оце вам пощастило. Мені так не пощастило, в мене такого стрімера не було. Коли я був маленький, в мене такого стрімера не було. Ну, в сенсі стрімера, тоді стрімерів не було, тоді інтернету в мене не було. Як вам так щастить оце все? Я забрав. Він один шах підряд знайшов. Я відійшов. Я людина проста, з простої сім'ї. Дивіться, що коїться. Напав на ферзя. Поле забрав. Тут повна домінація. Доміную над ним. Мені його аж трохи шкода навіть. Я не знаю. Ви такі везунчики, ось ще тура прийшла. Що йому робити? Мат! Мат в один хід. Хто знайде мат в один хід? Той молодець. Хто? Ладья шах. Так. Хто? Може хтось знайде мат в один хід?
Hey. Hey.
Ні, ну як вам пощастило? Як вам пощастило?
Hey.